Здоровенькі були! У мікрофону Varter, і в цьому відео я розповім вам про п'ять крутецьких модифікацій, які не додають в гру нічого глобального, проте дуже добре доповнюють ванільний майнкрафт. Обов'язково додивись відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Можливо, саме тут ти знайдеш новий мод для своєї збірки. Першою в списку таких модифікацій є Antique Atlas. Ця модифікація додає в гру старовинний атлас, який дозволить вам створювати детальну карту світу під час своїх подорожей. Можливість розміщувати маркери на карті дозволяє відзначити та зберегти інформацію про найважливіші куточки світу, наприклад, шахти, поселення, данжі, власну базу та багато іншого. Сам атлас крафтиться дуже просто з книги та компасу, а нова територія додаватиметься до нього автоматично під час подорожі. Стиль запису мапи досить незвичайний, подібний до того, наче хтось власноруч від руки замальовував місцевість, що й виділяє цю модифікацію серед аналогів та чудово доповнює ванільний майнкрафт. Якщо ж такий рукописний стиль вам не по душі, Map Atlases – бонусна шоста модифікація, що додає атлас з більш звичним для більшості гравців оформленням. Не здивуюсь, якщо хтось з вас вже чув про наступну модифікацію, адже Farmer's Delight – це досить популярний та детально пророблений мод, який розширює фермерство та кулінарію, додаючи в гру нові рослини та страви, починаючи від салатів чи сендвічів, закінчуючи ситним рагу чи солоденькими десертами. Окрім цього, модифікація додає нові блоки та предмети, які можна використовувати не тільки для покращення зовнішнього вигляду кухні, а й безпосередньо для готування, адже тут ви не можете просто взяти та скрафтити сендвіч. Для початку вам потрібно буде взяти ніж та за допомогою дошки для нарізання розрізати м'ясо чи овочі на шматочки, далі піджарити їх і тільки потім робити з цього сендвіч. І це лише один приклад. Також варто згадати про велику кількість аддонів до цієї модифікації, які додають безліч нових рецептів, культур та предметів. Наприклад, є аддони, що додають напої типу чаю чи кави. Є такі, що додають алкоголь, є такі, що додаватимуть страви різних національностей, а є й такі, що додають нові страви з інших модів. Як приклад, можна назвати Twilight Delight, що додає нові страви з інгредієнтів, які можна добути в моді на сутінковий ліс. Не знаю, як вам, а мені завжди не вистачало стандартної їжі з майнкрафту, і Farmer's Delight з легкістю виправляє цю проблему.
А вам ніколи не здавався світ Майнкрафту якимось е, пустим? Гори, ліса чи рівнини, їм катастрофічно не вистачає якогось життя, і наступна модифікація з радістю його додає. Alexs Mobs – ще одна модифікація, про яку ви вже могли чути, адже на даний момент це найкращий мод на нових тварин. Модифікація додає велику кількість нових тварин, починаючи від маленьких та милих єнотів, закінчуючи гігантськими слонами чи небезпечними варанами. Кожен моб має свій дроп та особливості. Як приклад, давши єноту трохи їжі, він перед тим, як її скуштувати, побіжить до води та почне полоскати її, точнісінько так, як це роблять єноти-полоскуни в реальному житті. Нові тварини ніяк глобально не впливають на геймплей гри, зате надають їй нових емоцій та оживляють пустий світ ванільного Майнкрафту. З ними ти не відчуваєш себе одиноким в цьому світі. Однозначно рекомендую до встановлення. А посилання на завантаження всіх модифікацій з цього відео ти зможеш знайти в моєму Telegram-каналі, або ж знайти власноруч в інтернеті. Вибір за тобою. Пустельний храм в пеклі, аванпост розбійників чи закинуті печери в засніженому біомі, данж з джунглів в пеклі чи під водою. Все це та багато інших подібних структур додає модифікація Repurposed Structure. Ніяких нових сторонніх данжів цей мод не має. Все, що він робить, це дозволяє зустріти в світі нові варіації вже звичних ванільних структур з Майнкрафту. Кожен варіант будівель виконаний з блоків біому, в якому він генерується. Так, наприклад, пустельний храм, що генерується в пеклі, складатиметься не з піску, а з пекельної цегли. Також всі нові структури з пастками в нових своїх варіаціях мають нові варіанти пасток. Так, наприклад, звичайний джунглевий храм має звичну пастку зі стрілами. Ось вже такий самий храм в пеклі матиме пастку з лави, а такий самий затоплений данж містить в собі купу іглобрюхів, які з радістю наноситимуть урон та накладатимуть ефект отруєння на гравця. Про інші пастки навіть розповідати не буду, нехай кожна з них стане справжньою несподіванкою для вас. Мені завжди не вистачало нових данжів та структур в Майнкрафті, а що може бути краще та найбільше підходити під ванільний сеттінг, як не нові варіації стандартних будівель. Тож Repurposed Structure без сумніву займає місце в будь-якій збірці моїх модифікацій. І останній на сьогодні мод supplementaries. Модифікація додає в гру велику кількість нових анімованих та функціональних декорацій, які чудово вписуються у ванільну стилістику гри. Новий декор допоможе прикрасити будівлі та інколи зовсім трохи завдяки своєму функціоналу спростити гру новачкам. А будівельники зі стажем, які до цього створювали сотні декорацій зі стандартних блоків з Майнкрафту, тепер зможуть створити тисячі нових комбінацій декору.
Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви знайшли якусь модифікацію, яка б вас зацікавила. Якщо це так, то не забудь підписатись на канал, поставити лайк та підтримати відео своїм коментарем, адже в тебе це займе всього декілька секунд, а мені буде ну дуже приємно. У мікрофону був Вартер, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.